Носите, сестренки, носите платки, и счастье всегда с вами будет в пути.
1 лютого по всьому світу у календарі позначено як Всесвітній день хіджабу, традиційного жіночого одягу у ісламській культурі, який виражає скромність та покору перед Богом, а також відображає релігійні та культурні цінності. З такої нагоди у Кременчуцькій мечеті влаштували святкову програму. Як розповіла вірянка Анна Сорока, вперше День хіджабу в Україні почали відзначати у 2013 році за ініціативою мусульманки Назма Хан.
У світі розповсюджувалося дуже багато стереотипів щодо хіджабу, тому вирішили зробити такий всесвітній день хіджабу. Люди думають, що жінка одягає хіджаб, тому що її змусив батько або у неї чоловік араб. Але це не так, тому що скажу на своєму прикладі, що я українка, одягаю хіджаб, і чоловік мій не араб, а українець.
У програмі заходу віряни дали відповіді на найактуальніші питання, спростували стереотипи про хіджаб, а також провели майстер-клас по в'язанню хіджабу.
Це, до речі, дуже зручний метод одягання хіджабу. Я часто теж такий одягаю. Шовкова хустка і підхіджабник.
На захід були запрошені гості з краєзнавчого музею, а також з Кременчуцької міської публічної бібліотеки, які розповіли про схожість між мусульманським хіджабом та українською хусткою.
Як тільки жінка виходила заміж, ніяких віночків, очіпок. Причому це робилося прямо на весіллі. Перша половина весілля вона сиділа у вінку, а потім був дуже гарний такий звичай. Ну, мами плакали, і навіть наречена плакала, тому що з неї знімали вінок, а вона не хотіла його знімати, а потім їй надягали хустку або очіпок, а вона його знімала. Ну, тобто, начебто заміж вона не хоче виходити.
Українські хустки, намітки, вони дуже схожі навіть у техніці, як одягати. Тобто, ну, це і з давніх давен одягались всі жінки, так, в принципі, і українські жінки завжди надягали і намітку, і хустку.
Такі заходи спрямовані на об'єднання культур, а також на збереження традицій, адже кожна віра та культура унікальна. Ми маємо поважати один одного та об'єднуватись, адже у нашій єдності сила. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.